Оце є питання вже не до обласної ради, не до депутатського корпусу. Оце є переймання проблемами соціально-економічного характеру, культурного характеру. Оце є відповідь на ті звинувачення на голову обласної ради, що він поїхав в Рим у Папи Римського просити для всієї області, а не для себе благословіння, а не в Ізраїль писати записки і в ярмовці ходити. Я все ж таки ставлю на голосування пропозицію депутата Дудки. Я прошу підтримати окремим пунктом номер чотирнадцять. Е- Зараз я оголошу, тоді скажу. Е- двісті шістдесят тисяч е- з, з програм залишити у вільному залишку. Федір, будь ласка.
Ще раз хочу наголосити на тому, що ми за те, щоб люди жили, навіть хворі чи хворі теж, в нормальних умовах, щоб греко-католицька церква отримувала ті самі кошти. Але, Олексію Петровичу, є очевидна і проста річ. Поки вас не було, то це питання не було узгоджено. І щодо Михайла Мазентовича, то хочу наголосити, хоча я не є речником голови адміністрації, але він неодноразово про це публічно заявляв і заявляв це в стінах обласної ради, що будь-який депутат до нього попадає згідно вимог законодавства, так це написано. Якщо є потреба, то повірте мені, до нього попасти не є складно. Дозвольте, я завершу. Я, ми підтримуємо цю пропозицію. Можливо, варто Олексію Петровичу протокольним дорученням ще звернутися з приводу цих питань, щоб коли ми повертаємося знову до питань бюджету, знову обласна адміністрація.